Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, дорослі! Дітки, давайте пригадаємо, чим ми займалися весь тиждень з вами. Так, більша частина заняттів в цьому місяці ми посвятили чому? Так, ми працювали з природою, так, дітки? Ми спостерігали за осінню, за листочками, за деревами. Ми допомагали нашій красуні осені і клеїли листочки, і малювали, і відбитки ставили. Ми дуже з вами зробили багато чого, так, дітки? Ви мені такі роботи надіслали гарні. Я отримала велике задоволення, бо я знаю, що в мене розумні та кмітливі дітки. А сьогодні я вас запрошую на заняття з конструювання, де ми з вами закріпимо всі наші набуті знання. Ми з вами створимо свою осінь, свій дощик, але незвичайно ми будемо будувати не тільки з конструктора. Ми сьогодні будемо використовувати і природній матеріал, і підручні предмети. Ну що, йдемо працювати? Дітки, для роботи нам сьогодні потрібно ось такі елементи конструктора, цеглинки. Подивіться, це будуть наші хмаринки. А це, дітки, пам'ятаєте, я вас просила позбирати осінню ось такі каштани, бо вони нам знадобляться для заняттів. Це буде наша земля. А краплинки у нас будуть ось таких кришечок. Я вважаю, що це все у вас знайдеться вдома, так, дітки? Ну що, розпочинаємо працювати?
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Ось, дітки, давайте ще раз розглянемо, що ми з вами будували. Підкажіть мені. Це хмаринки, правильно. А це? Це краплинки, вірно. І земля. Дуже гарно та незвичайно вийшло. Дітки, а ви спробуйте вдома добре створити свою картину, свій дощик або дерева. А мені буде дуже цікаво. Я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!